Педагоги за натурників, учні за художників. Увесь минулий вересень черкаські школярі наполегливо малювали тих, хто сіє їм мудре, добре та вічне. Ушанувати в такий спосіб своїх перших учителів дітлахів закликала громадська організація «Рідне місто Черкаси». П'ятикласниця Наталка відгукнулася серед перших.
Наталочка – це наша, звичайно, гордість, творча особистість. Вона бере участь в багатьох конкурсах. В цієї дитини дуже великий потенціал творчий.
За Наталчині старання гідна винагорода, її творіння і в газеті вже надрукували, і на виставці презентували. А тепер малюнок дівчинки разом із роботами інших дітей ще й на календарі.
Я дуже люблю свою гімназію і свою першу вчительку. Вона добра, ввічлива, охайна.
Такий подарунок дівчинки першу вчительку розчулив, свою випускницю вона добре пам'ятає.
Ну, звичайно, я себе взнала, дуже схожа. Це, я так зрозуміла, був перший урок, коли ми з дітками знайомились, і я запрошувала їх у шкільну родину з короваєм.
Анжела Голуб учителює вже двадцять три роки, зізнається, учні часто її малюють. Але щоб такі творіння побачило все місто, це вперше.
Вчитель і живе для того, щоб віддавати частинку своєї душі своїм учням. Якщо ця частинка залишилась і пустила корінці, і проросла якоюсь квіточкою вдячності, то це, звичайно, вчителю, мені здається, іншого і бажати не потрібно. Для цього ми й живемо, вчителі, для того, щоб наші учні нас пам'ятали.
Привчати дітей із маличку, шанувати старших – таку мету ставили перед собою ініціатори акції. Тому активність черкаських школярів голову громадської організації «Рідне місто Черкаси» тішить.
І дуже важливим, на наш погляд, є те, що в діток є така риса, як безкорислива вдячність. Вони з повагою, з цікавлістю відносяться до всіх тих, хто їх виховує щодня. Це і вчителі, і батьки, і, безумовно, дідусі з бабусями.
Так дякувати своїм наставникам маленькі черкасці зможуть і надалі. Конкурс на кращий малюнок першої вчительки буде традиційним, вирішили у громадській організації. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.